Давайте ще поговоримо про штурмові оці бригади, які називаються «Гвардія наступу». Це формуються такі бригади із добровольців, які готові йти захищати Україну. Скажіть, будь ласка, і давайте пояснимо глядачам, коли почнеться набір у такі бригади, які вимоги і чи багато охочих може бути, зокрема, із Київської області, бо це ж люди, які там жили. Це Буча, це Ірпінь. Ну, вочевидь, є бажання у молодих хлопців, та й не молодих, власне, помститися за те, що окупанти накоїли на їхній батьківщині.
Да, дійсно, вісім таких бригад дав старт формуванню їх президент України. Про це наголошували виконуючий обов'язки міністра внутрішніх справ Ігор Клименко. І, звичайно, ми разом з Київською обласною військовою адміністрацією, Державною прикордонною службою, Національною гвардією України працюємо вже у цьому напрямку. Відділи комплектування вже працюють. Я хочу повідомити ваших глядачів, що вони знаходяться в центрах надання адміністративних послуг. Це бригади буде формуватися згідно з законом України, наприклад, «Лють» – це бригада Національної поліції. Вона буде формуватися з числа осіб від вісімнадцяти до п'ятдесяти п'яти років. Хочу зазначити, що це буде відбір, це буде і е, наявність фізичної підготовки, буде відповідне тестування, тобто ми намагаємося створити дійсно бригади наступу, які будуть за останнім словом техніки, західної техніки, оснащені. Головною перевагою ще є те, що будуть їх навчати дуже досвідчені інструктора, які мають певний бойовий досвід і зможуть передати свої знання всім тим підрозділам, які будуть сформовані. Щодо бажаючих, я впевнений, що їх буде дуже багато, адже приходячи до лав, наприклад, Національної поліції, в нашу ж бригаду «Лють», люди отримують професію і, звичайно, честь і повага буде таким поліцейським, які пройдуть через активні бойові дії. Щодо фінансування і оплати, то це буде відбуватися теж згідно законів України, це буде підвищена доплата від тридцяти до ста тисяч, в залежності від тих завдань, які будуть ставитися перед підрозділом. Але ще раз хочу скористатися можливістю і запросити всіх прийти до ЦНАПів, якщо у вас є бажання, є бажання служити і нести значить, втрати ворогу у колі однодумців у складі таких потужних підрозділів. Будь ласка, звертайтесь до ЦНАПів, записуйтесь до цих бригад і разом вже будемо звільняти наші території від окупантів.